А, може, ви вже вдруге будете долати тисячу кілометрів туди і тисячу назад. А, розкажіть, чому?
Ну, скажу, що я мама солдата, який призваний з перших днів е, мобілізації і який призваний навіть не, ну, повістка на даний момент не була виписана, тільки по дзвонку телефона, але такий у мене син, який з'явився у військкомат, далі його вже не відпустили. Всі речі із чоловіком ми завозили йому у Володимир. На даний момент, значить, ми їздили, я не була спочатку такою активісткою, не приєднувалася до наших мам от, по своїй хворобі, але коли почула, що їде автобус на Миколаїв, я поспіхом зібралася і поїхала, тому що є такий Селюк Володимир, який особисто для мого сина купив бронежилет, і я відвозила. По проханню мого сина я купила йому форму, він попросив, цю розгрузку, ну і, звісно, продукти. Поїхали ми, нас поїхало п'ятдесят мам, ми поїхали, щоб відвідати наших дітей. Везли продукти, везли хто бронежилети, хто форми. От. Дуже багато дорогою нас на посту, до речі, міліціонери, ну я не скажу, що це було зумисно зроблено, направили нас не на той, можливо, вони не зрозуміли спочатку. Наші діти на полігоні Широкий Лан. От, коли попали ми до них, багато вже хлопців-солдатів чекали нас. От, і зразу ми, значить, зустрівшись з дітьми, ми зразу пішли. Був, правда, присутній волинський депутат Єремєєв. Він з нами зустрівся. Ми йому написали такі вимоги звернення до пана Коваля і до пана президента Порошенка. Ці вимоги ми, значить, письмово склали і передали Єремєєву. Він нам дав, ми йому дали свій номер телефона, він нам дав номер приймальні. І дуже вдячні йому за те, що він передав наші звертання, і зареєстровані вони ті звертання. І сьогодні ми далі знову будемо мати нову дорогу на Київ. Зібралося нас тридцять чоловік, і ми знову їдемо. Коротко пару слів хочу сказати за те, як ми заїхали у Миколаїв. Після того, коли з нами вдруге зустрівся Єремєєв, ми з ним поспілкувалися. Багато наших мам хотіли зустрітися з нашим військовим комісаром Плужніковим, але до нас він не вийшов. Хоча Єремєєв сказав, що він до нас з'явиться і з нами поспілкується.
Е, ніхто до нас не вийшов. І ми організували такий невеличкий бунт наших мамів, і ми пішли на полігон. Спочатку ми йшли такою дорогою польовою, потім ми пішли навпрошки. Хлопці з автоматами, з дубінками кинулися до нас, вони не хотіли нас пропускати туди, на де стоїть цей палаточний городок. Але ми все ж таки туди пройшли. Коли побачили офіцери, вони до нас підійшли, ми почали задавати наші болючі питання. Саме перша правда, ми пішли по палатках. В якому жахливому стані, де сплять наші діти, солдати. Можливо, є там деякі і кращі, я не ходила по всіх. Но діти сплять, це підлога, гілки і матрас. Все. Коли йде дощ, це все болото, там земля чорнозем. Коли йде дощ, це все затікає на ці матраси. Вийшли до нас, значить, вийшов. Хлопці сказали, що це не командир, що це замкомандира, хоча він нам представився, що він командир. Ми почали йому задавати питання. Вони, звісно, ми теж були не з тихеньких, ми теж були збуджені. І що е, найбільше нас поразило, но дуже наша велика втрата, що ми не мали з собою е, телефонів таких сучасних, не мали з собою камери. Тому що коли ми спілкувалися, багато солдат стояло коло нас, і вони е, перечили тому, що говорив цей офіцер. І тут до нас увірвався, е, на погонах було дві зірочки. Я сказала, що це лейтенант. І коли він вискочив е, до нас в гурт наших людей і почав кричати такі слова, що мені стидно їх повторити, але я повторю, хай знає ціла Україна, як відносяться до наших дітей. Він сказав: забирайте, забирайте ваших синов і уйобуйте нахуй отсюда. Це було сказано декілька разів. Тут же забрали його, я не замітила, хто, тому що я була дуже в великому трансі. Коли я вдруге звернулася до цього пана підполковника і попросила назвати прізвище, ім'я по батькові цього офіцера, він сказав, що він не знає. Як заміснику командира полігона не знати своїх офіцерів в прізвище? І як можна довірити таким офіцерам наших дітей? Ми зверталися також ще, щоб вертали наших дітей. Чому наші діти? Я так само казала, що нашим дітям рве кришу, тому що вони були, значить, Володимир, Рівне, Схід, Донецьк. Особисто мій малий знаходиться, перший батальйон. І вони були в Донецьку. І далі, замість того, щоб дітей відправити додому, їх далі відправили в Миколаїв. Далі техніка так само далі не працює. Які ті танки?
Які ті, е, яка вся наша техніка, вона, вони не в змозі воювати. Але далі їх сьогодні пів шостої ранку малий подзвонив і сказав: мамо, ми відгружаємося. І далі куди їдуть, ми ж не знаємо. Но далі їдуть на схід, далі їдуть воювати. Ми хочемо вернути наших дітей. Дякуємо людям. Ми трошки пройшлися по базарі, зібрали кошти і їдемо далі до пана президента із нашим зверненням, щоб наших дітей віддавали додому.
Тобто це єдина вимога повернути.
Ну, ну на даний момент так, це єдина вимога. Ми хочемо, щоб замінили наших дітей. Наші діти, е, після того, що вони нас перенесли, той самий, дивіться, хлопці, е, остаток третього батальйону. Ви розумієте, що вони там бачили і яке їм рве кришу від того. І тепер вони, е, є такі хлопці, які ще не були на Сході, але вони вже бояться туди їхати. А наші діти, вони були на Сході і їх далі туди відправляють. Як вони можуть їхати? Вони знають, що вони їдуть на смерть. І багато хто з солдатів так само казало: мами, ми є пушечне м'ясо, назад нас попривозять в гроба. І ще особисто це, можливо, не тільки моя, а це думка і багатьох наших мамів, що наших дітей відкрито здають. Чому тільки десь їде колона, або десь вони пересуваються і знають сепаратисти, чечени і дагестанці, вони зразу знають. Чому? Значить, це хтось іде серед офіцерів, це моя думка і думка багатьох наших мам, що їх просто відкрито здають. Можливо, через те, що діти нашого із Західної України, хоча по складу, так як нам в Миколаєві на полігоні е, перечислив, є такий офіцер Марко, не пам'ятаю, як його далі там цей, він сказав, що він тільки там небагато, п'ять-шість днів, він залишив тепленький кабінет і приїхав туди до наших дітей. Вот. І е, він сказав, що значить, ми надалі будемо е, це все дуже перевіряти. Вони кажуть, що в нас це дезінформація, що вони, що ніхто такої інформації не здає, значить, наших солдат, що вони переробляють там ті нові плани на ті блокпости. Ну, дай Боже, але дуже багато солдати перечать навіть на рахунок того харчування. Я ще так коротко, коли офіцер сказав, що вони сплять на таких самих умовах і харчуються, я сказала, що, пане офіцере, Я не згідна з тим, що ви їсте те, що їдять ваші солдати, ви харчуєтесь окремо. І він засміявся, сказав, що ні. На що солдати почали дійсно перечити, що офіцери не харчуються разом із нашими дітьми. Ну, в першу чергу, наше таке, можливо, ми там уже на місці якось ще зорієнтуємося, наше таке прохання, вимога на даний момент вернути наших молодих дітей, які не вміють тримати того самого е, автомата, того самого гранатомета. Вони не навчені так. Є, можливо, є добровільці, за гроші є люди, що хочуть воювати. Є багато людей, які були в Іраку. Чому вони афганістанців відкидають? Вони не хочуть брати їх. Чому? Це ж є кадрові офіцери, які вчилися на це і хочуть воювати. Так що не знаю. Бажання наших мам. Ми навіть хотіли такий зробити крок, ну особисто мій син на таке не піде. Ну і багато є таких хлопців, щоб вони кинули це все і пішли. Вони сказали, що вони так не зроб-, не зроблять. Тому що треба комусь захищати цю Україну. Я не кажу, що не треба, але якщо так, значить хай той самий Коваль, міністр оборони, той самий Порошенко. Чому за декілька днів Порошенка, чому він не зробив ані кроку? Навпаки, склалось таке враження, що навпаки більше відкрився кордон і скільки техніки сепаратистів перейшло на наш. Чому до цього часу нема відставки пана Литвина, прикордонника? Чому? Де сидять наші депутати? Чим вони займаються? Чому багато синів депутатів, чому вони не йдуть на е, цю саму е, мобілізацію? Хоча вони сказали, я трошки відійшла, цей пан Марко сказав нам, що наша Волинська область, е, значить, по набору іде, е, по-моєму, четверта чи п'ята, я вже так точно не можу сказати. Чернігівська йде на першому плані, е, Вінниця, Житомир, Київ, а тоді Волинська. Але ми сказали, яка наша маленька Волинська область, скільки там населення і скільки призвано наших солдат. Так що моє, наше, не тільки моє, а наше бажання всіх мам, щоб найшвидше скінчилася війна і наші діти найшвидше були вдома. Але нехай думає пан Коваль і пан Порошенко, ким замінити наших дітей. Тому що пішов уже третій місяць, як вони там. А таким офіцерам, які кажуть збирати дітей і нахуй Вийобувати з Миколаївського полігона. Ганьба! І нам би хотілося, так, ми не маємо фільмованих доказів, маємо, не маємо навіть телефонних доказів, щоб цього доказати, нам цього ніхто не повірить. Ну, надалі ми будемо старатися їздити і приложувати фільмовані докази. Ми збираємося, гуртуємо більше мам з усіх районів, не тільки Нововолинська, Іванич, Володимир. До нас вже підключається Рівне, київські мами. І думаємо, що загальним зусиллям ми щось подолаємо. Хай Господь допоможе нашим діткам і хай оберігає їх на полі, і хай якнайшвидше вони вертаються додому. Ми їх дуже чекаємо. Все.
Дякую.
І вам щиро дякую.